Зараз займаюся тим, що обрізаю всі свої маточні коріння хризантеми. І ось так вони виглядають. Деякі виглядають ще досить ось так зелено, а деякі виглядають зовсім пусто, вже посохли, без листя, тільки остався корінчик і все. Будемо чекати, коли весною прокинеться. Хоча у багатьох сортів, зараз ось для прикладу покажу попкорн, бачите, вже ось такі маленькі зелененькі відводи видно. Ось тут ще краще видно. Ось. А деякі хризантеми, деякі сорти покажуть свої череночки весною. Дехто взагалі любить дуже-дуже пізно прокидатися. Ну, це все залежить від сорту. Обов'язково все підписую, все номерую, щоб знати, де яка, пишу, які де сорти, які кольори, щоб собі орієнтуватись. І покажу вам ось таку красуню. Рука не піднімається її зрізати, вона дуже-дуже гарна. Знаю, що 100% багато хто знає, хто це. Це у нас аура. Колір її просто неймовірний. Ось тут ще два бутончика маю. Тому хай ще радує око.